У капличці поблизу пристанційної площі Рівненської АЕС у свято Стрітення Господнього відбувся молебень. Це одне з дванадцяти найбільших християнських свят. Символізує воно принесення до храму маленького Ісуса на сороковий день після Різдва. В Єрусалимському храмі святе сімейство зустрів Симеон Богоприємець.
Важливість полягає в тому, що оце свято Стрітення нам показує, що Ісус Христос є дійсно Месія, за свідченням оцього сивочолого старця Симеона, який, ну, можна сказати, на сьогоднішній день це був академік, це був людина не тільки великого розуму, але і дуже великого досвіду. Він був перекладачем Святого Письма, знавцем Святого Письма, знавцем пророцтв. І саме Духом Божим він був приведений до храму, щоб перед всіма засвідчити, що це дитя, яке принесено до храму, є дійсно Син Божий.
У це світле свято присутні на молебні працівники Рівненської АЕС просять Господа про найважливіше і найсокровенніше.
Можемо сказати, що зараз у нас всіх одне єдине бажання, щоб якомога швидше настала перемога в нашій країні. Ми молимося за наші Збройні сили, за свої сім'ї, за своїх близьких, адже від того навіть, що ми працюємо, ми можемо підтримувати нашу економіку, цим ми допомагаємо нашим Збройним силам і тим самим наближаємо нашу перемогу.
У давнину це свято ще називали Громниця. Існує традиція, приходячи з церкви, запалювати вдома освячену свічку. А ще у цей день святять воду, яка вважається цілющою. Олексій Кривошеєв, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».